Доброго дня всім! Це відео буде для тих, хто купив отакий гіроскутер і дуже важко вчиться або хоче навчитися кататися, але нічого не виходить. Скажу з власного прикладу, бо тому що я коли його купив, хотів попробувати. Чесно кажучи, зразу навернувся з нього. Ну, навіть коли тримався за щось, у мене не виходило. Зразу зрозумів, що це не моє. Купив я для дитини, але якщо я сам упав, то я думаю, що дитина теж менша моя, точно може собі щось зробити. То я вирішив зробити ось таку конструкцію. Зразу кажучи, конструкція не моя ідея. Підглядів її в інтернеті, але думав, що в мене легко і все вийде. Ну не тут то було. Вся проблема почалася в тому, що цей гіроскутер я взяв беушний. Беушний, і тому, коли я почав цю всю конструкцію робити, да, він включався, там звукові сигнали всякі подавав і так далі, все добре було. Ну, коли я зробив цю конструкцію, ця конструкція, можна сказати, да, вона себе оправдала, воно їде, катається, але не по такій ділянці, як тут. Для неї потрібно ідеальний варіант. Це якась заасфальтована дорога, плитка або щось такого плану. І то плитка не бруківка, а іменно такого варіанту гладкого. Е, да, до чого дійшов, що да, він працював, все отлично, гіроскутер, але в один прекрасний момент, коли даєш на нього нагрузку, він вирубується повністю. І десь хвилин двадцять треба зачекати, щоб він заново включився. Ну, судячи по тому відео, що було в інтернеті, я подивився, кажуть, що батарея. Ну що, я зміряв батарейку. Батарея дає сорок один вольт. Думаю, попробую, попробую якось її, ту батарейку відновити. Підсоєднив я гіроскутер, дав нагрузку, він знову виключився, я бігом заміряв напругу. Напруга сорок один вольт як була, так і залишилася. Дійшло до того, що дав нагрузку, просто там є такі відео в інтернеті, як провірити батарею від гіроскутера, мені понравилося у чоловіка. Він дав нагрузку під, від, для звичайної лампочки, це, звісно, не знаю, чи правильно, але, можна сказати, дієвий варіант. Коли дав нагрузку, і вона, можна сказати, виробилася. Спрацювала плата Б М С. Я не звернув увагу, розібрав батарею, а всередині є, є дефекти на самій Б М С. Там є місця, де перегріті. Я так зразу зрозумів, що Ой, на батареї можна класти хрест. Але у попередньому відео я вам знімав свою пилочку на тридцять шість вольт. Ось на батареї від неї. Ну, не викидати ж добро. Я думав перебрати, не вийшло. Туди, думаю, застосую цю батарею. Відрізав два дротчика, котрі йшли від основної, від заводської батареї, і підсоєднив сюди. Поки що це все, можна сказати, на соплях, але вона працює. Він включається, я вивів кнопочку ось на руль. Да, трошки грубо, трошки ніяко, але воно дієвий цей варіант. Кнопочку взяв, не пам'ятаю, вроді від болгарки. Коли нажимаєте на кнопочку, от він включається. Включається і туди можна їхати вправо, вліво, туди-сюди. Виключаєш, все, воно не рухається нікуди. Ця ідея мені сподобалася то, що коли сідаєш на нього, ногами можна легенько задіти, коли нажимаєш на кнопку основну з цього боку. І все, він починає рухатися произвольно. Вправо, вліво, навіть якщо дитина ще не сіла, може легенько рухнути оцею штучкою до себе. І все. Вважайте, що може бути якась біда. А от оцей варіант, можна сказати, з підручних засобів. Починаючи, починаючи від крісла, яке в мене було поламана нижня частина, колеса від тачки. Кусочок уголка, це єдине, що я докупив задньої осі, і ось оця основна уголок. Шарова була, звичайно, якась, не знаю від якоїсь машини. І ще один квадрат два на два, якщо не помиляюся. Ну і відповідно кусочок труби для ручка від маленького велосипеда. Нічого такого необичного немає, але ось оце місце, де з'єднується іменно два, треба рівно викласти. Тут є така, от бачите, одна частина і друга частина. Її треба викласти одинаково, на одному рівні. Якщо будуть якісь перекоси, там ось тут, або нижня, або верхня, він почне кружляти вправо або вліво, або взагалі будуть якісь рухи в нього такі не, не, не ці, нестандартні. Е, ну, відносно, коли це все зробив, е, нажав на кнопочку, щоб збалансувати. І, в принципі, вроді непогано. Ця перша батарея, що була з ним, при нагрузці вона, при холостому ході вона, звісно, працювала. Але, кажу, лиш, лиш дали трошечки нагрузку, вона виключалася. Я не повірив зразу, звісно, бо і перевірив, кстати, банки всі. Всі банки були у дуже хорошому стані. По чотири одному показували на кожній банки практично.
Але кажу, плата Б М С вийшла з ладу, я подивився, плата Б М С приблизно так само стоїть, як взяти, ну, відповідно, китайський варіант тої батареї. Це теж, відповідно, не, не Японія, але все одно. Що брати БМС-ку саму, а що брати з батареями, я думаю, теж там різниця суттєва. Це в якості було зроблено того, щоб лише порадувати, можна сказати, дітей. Не знаю, як вони будуть сідати, бо я ще не, їм не показував цей витвір мистецтва. Ну, я думаю, він розганяється, кстати, дуже жваво. Дуже таки жваво. Я не очікував від таких маленьких коліс, щоб була така швидкість. Да, були нюанси. Йому треба, так як я казав, дуже ідеально рівної, ідеально рівної поверхні. Лиш попадається десь камінчик під одне колесо. І є варіант ви в одну сторону, а оця конструкція в іншу сторону. Лиш благо то, що тут, от кажу, є оця кнопочка. Оцю кнопочку, коли нажимаєте, от, воно вже працює. Вправо, вліво. Зараз, зараз покладу на паузу, продемонструю, як воно їде. В принципі, отак виходить. Але дуже мощна штука, я не знаю, там є, наскільки це, мені здається, на триста ват. Ну, є там в інтернеті бачу і по тисячі ват колеса, але то десятки вже. Ну, я не знаю, там можна вже якісь міні такі робити. Міні, можна сказати, мотоцикл якийсь чи щось такого плану. Дуже хороша штука. Для самоділок ідеальний варіант. Особливо там все всередині практично є для того, щоб переробити. Кстати, тут можна ще додати і що прошити. Є спеціальний такий маленький програматор. Прошити його під ручку газу. Покласти сюди ручку газу, будь-яка, хоч на важільна, хоч така як газова ручка. Його можна покласти навіть замість осі задньої, а спереду покласти звичайний, Звичайного колеса. І досить непогано виходить. І, кстати, там якщо зробити на цій системі ще ручку тормозу, сюди покласти. І воно буде тормозити не хуже барабана тормозного. Ну, в принципі, в принципі, от такий витвір. Було зроблено практично за пару днів. І то я після роботи виділив буквально три години на це, щоб це все зробити. Велика для мене була складність, так як, як вам сказати, трошечки, трошки далекий від цих всяких мікросхем і всяких дротиків. Можна сказати, у грубій частині зварювання або такої роботи, де треба щось прикріпити, доставити і так далі, без питань зварити щось із такого плану. Без питання. А от такі от, де електроніка, то, звісно, є, як то кажуть, Google помощь. І без питань можна знайти яку хочеш інформацію. Дякую за увагу. Буду радий, якщо покладете лайк або підпишетеся. До побачення.